Алло, а у вас немає зараз відчуття в коліні, наче хтось взяв ляльку вуду і коле її? Ні? А зараз? Студент юридичного на іспиті витягує квиток, а там питання. Вплив родинних зв'язків на корупцію. Я не вивчив. Ну, добре, давай залікову 5. Дякую, тато. Начальник каже співробітнику: якщо здивуєте мене, випишу вам премію. Дякую, не потрібна мені премія. Ого, вперше за 10 років з таким зіштовхнувся. Що, здивував? Так, звичайно. Тоді чекаю премію. Ох і хитрюга. Рабінович приходить до кравця і запитує: це правда, що мій син вже 5 років не розраховується за костюм, який ви йому пошили? Так. Ви прийшли, щоб розрахуватися за нього? Ні. Я хотів дізнатися, чи можна і мені на таких умовах пошити костюм? Жінки з почуттям гумору дуже небезпечні. Чому? Та тому, що ти смієшся, смієшся і не помічаєш, як ти вже одружений і в тебе троє дітей.